Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні з вами на чудовому заході, який присвячений відкриття сучасного навчально-практичного центру за професією верстатник широкого профілю. І на цей проєкт витрачено понад шістдесят мільйонів гривень. Сьогодні будуть представлені всі ці сучасні машини, верстати, які закуплені за допомогою коштів Європейського Союзу, за допомогою коштів державного бюджету, за допомогою коштів обласного бюджету Полтавської області. Для того, щоб навчатися, треба мати насамперед сучасне обладнання. Те обладнання, яке є сьогодні в В П У номер сім, воно унікальне. Унікальне по всім своїм характеристикам, унікальне за виробництвом. Це західні виробники, ну і такого в Україні немає. Вже є тут у нас такі елементи дуальної освіти, коли ті учні профтеху будуть мати не лише просто навчання, але й виконувати виробничі замовлення.
У дві тисячі двадцять четвертому році уряд України виділив більше ніж п'ятсот сорок мільйонів гривень на осучаснення навчально-практичних центрів, майстерень, лабораторій в закладах професійно-технічної освіти. І цей проект продовжується, і в дві тисячі двадцять п'ятому році знов в державному бюджеті передбачено ще п'ятсот сорок мільйонів гривень. Крім цього, у нас є безліч міжнародних партнерів, які теж наголошують і інвестують в професійну освіту в Україні. Сьогодні ми бачимо такий приклад, коли спільно е, за гроші Європейського Союзу, державного бюджету, обласного бюджету, гроші закладу освіти, які він заробляв самостійно, ми створили один з найбільших таких навчально-практичних центрів в усій Україні. Сьогодні сюди приїхали не лише директори інших закладів освіти Полтавської області, а й багато директорів з усіх областей. Ми плануємо цього року в закладі відкривати ще центр кар'єри, профорієнтаційний центр для дітей міста Кременчук, які зможуть прийти сюди, познайомитись з професіями. Їм будуть організовувати екскурсії на різноманітні виробництва і підприємства міста, для того, щоб вони могли взагалі зрозуміти, куди далі вступати, які є заклади освіти, як вони виглядають, подивитися і спробувати себе в цих професіях. Крім цього, в цьому ж закладі буде зроблений осередок захисту України для того, щоб діти з міста, з інших закладів професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти могли проходити курс оновлений захисту України на базі цього закладу. Крім цього, ми дуже плідно співпрацюємо з Міністерством економіки, Державною службою зайнятості і розраховуємо, що такі центри, які ми створюємо по всій країні, зможуть стати базою для перепідготовки дорослого населення. Якщо людина внутрішньо переміщена особа, безробітний чи втратив роботу з будь-якої іншої причини, ветерани, які повертаються і не хочуть повертатися до тієї роботи, де вони працювали раніше, можуть безкоштовно отримати освіту за кошти держави, отримавши ваучер або за програмами наших міжнародних партнерів, прийти в сучасний центр, обладнаний, відремонтований, в якому приємно і зручно і комфортно знаходитись для того, щоб швидко Отримати нові навички.
Чим хороші ці верстати? Ну, перше, вони нові. І коли я запитував учнів, а чи вам подобається працювати на новому обладнанні, знаєте, яку чудову відповідь один сказав? Микола Григорович, ви, ви раніше їздили на «Жигулях», а зараз їздите на іншій машині. Напевно, подобається щось новіше і щось хороше. Це тут, по-перше, є цифрова індикація на верстатах. Тобто з точністю до сотої міліметра демонструє три виміри, здійснюються за допомогою цифрової індикації всі переміщення. Ці верстати чим хороші? Фахівці розуміють, що раніше був верстат, який приспособлений для нарізання, наприклад, метричної різьби і тільки метричної. У даному випадку одною кнопкою переключається з метричної на дюймову, з дюймової на трапецоїдальну, і на верстаті можна нарізати всі три види різьби, різцем і таке інше. Ну і наявність цього обладнання дозволить нам, окрім того, що навчати учнів, дозволить ще і на умовах аутсорсингу працювати з підприємствами по виготовленню деталей.
Скажіть, чому ви обрали саме професію верстатника?
Бо мені подобається. Я прийшов на день відкритих дверей, подивився, мені дали попробувати поточити, і мені сподобалось.
Як вам нове обладнання? Чи вже відчули його, чи вже щось зробили самостійно?
Сьогодні вперше попробував робити на новому обладнанні. Дуже удобна цифрова індикація. Тому да, нові не такі, як старі.
Вони зручні. Е, скажіть, будь ласка, чому ви обрали для себе е, професію саме верстатника?
Ну, тому що мені подобається робити деталі з металу.
Як вам нове обладнання?
Дуже подобається, воно дуже зручне, можна виточити все вплоть до міліметра.
У нас же ж є план, він всім відомий, про те, що три е, професійно-технічних заклади освіти мають виконати не аналогічний, тому що це безпрецедентний, але е, кроки, які пов'язані з поліпшенням процесу отримання професійно-технічної освіти. Саме це буде в Решетилівці, буде там закуплені комбайни, відповідні трактори, інша техніка. І це також наш кременчуцький кулінарний хаб. Да. Там теж буде відкриття незабаром, я думаю.